Всім привіт! Це відео підійде тим, хто цікавиться робототехнікою та радіоелектронікою. Ви побачите приклад роботи датчиків на анімаціях та практичних механізмах. Вивчення робототехніки з кожним днем стає все доступнішим, і тепер кожен бажаючий може зробити свого робота без особливих зусиль. Після вивчення цього курсу ви зможете створювати своїх роботів. Це можуть бути різного типу сигналізації, інформаційні механізми або об'єкти, що рухаються. За допомогою таких механізмів ви зможете вимірювати вологість, освітлення, рівень нахилу, відстань, шум та температуру та програмувати реакцію роботів на довкілля. Що таке Arduino? Arduino – це платформа, що складається з апаратно-програмних засобів для побудови систем автоматики та робототехніки. Апаратною основою платформи є плата з розміщеним на ній мікроконтролером та розпаяними контактами. Плати Arduino виготовляють різних типів, залежно від габаритів та кількості контактів, доступних для підключення. Програмна частина представляє середовище розробки Arduino I D E. Arduino Uno – це найпоширеніша плата стандартного розміру і ось основні характеристики, які ви зараз можете побачити у себе на екрані. А щоб ознайомитися більш детально з характеристиками, можна поставити паузу на це відео. Основним компонентом робота є його мозок, і це саме мікроконтролер, де автоматизація процесу вимагає великих обчислювальних потужностей, використовують комп'ютери з урахуванням мікроконтролерів. Основними причинами є їх компактні розміри, мале енергоспоживання та проста підключення датчиків. Мікроконтролер є ефективним і недорогим рішенням, якщо необхідно спроєктувати систему, що вирішує багатокомпонентне, але все ж таки єдине завдання. А зараз ви можете побачити опис контактів цієї плати, а щоб ознайомитись більш детально, можна поставити відео на паузу. А ми продовжимо і розглянемо ці контакти по черзі. ю ес бі роз'єм можна використовувати для двох цілей, як роз'єм для подачі живлення від комп'ютера або для програмування самої Arduino на передачу інформації з датчиків на комп'ютер. Також ю ес бі роз'єм Arduino захищено від перенавантаження. У разі подачі на плату напруги, що перевищує допустиме, порт буде вимкнено і ніякого короткого замикання не відбудеться. Які порти є на платі Arduino Uno? На основній платі розташовано три групи портів: аналогові входи, цифрові входи-виходи та контакти живлення плати. І вони підключаються до датчиків і плати за допомогою різних типів проводів. Arduino Uno має двадцять контактів для керування та отримання інформації з датчиків, з них чотирнадцять – це цифровий вход-вихід, також є шість аналогових входів. Цифрові контакти працюють входами та виходами залежно від потреби проєкту. Цифровий сигнал має лише два значення – логічну одиницю та логічний нуль. Аналоговий сигнал – це безперервне змінювання напруги від нуля до п'яти вольт. Цей сигнал має тисячу двадцять чотири рівні.
Контакти три, п'ять, шість, дев'ять, десять та одинадцять підтримують широкоімпульсну модуляцію, тобто шим. Це операція виведення аналогового значення, що змінюється за допомогою цифрових пристроїв. Поруч із таким контактом стоїть ось така от позначка. Принцип шим полягає у постійному перемиканні з певною частотою між логічним нулем та одиницею. Це знадобиться, наприклад, для сервоприводів або динаміків, щоб досягти потрібного значення частоти звуку. Сигнал шим не можна назвати аналоговим сигналом. Якщо ми підключимо світлодіод до шим-порта, то він буде мерехтіти. Але це буде з такою швидкістю, що ми навіть не помітимо. Кнопка Reset потрібна нам для перезавантаження плати та програмного коду. Вона робить скидання програми та значення змінних у пам'яті пристрою. Плата Arduino використовує напругу п'ять вольт аналогічно комп'ютерним стандартам. Така напруга подається через ю ес бі-порт від комп'ютерного блоку живлення. Виведення напруги три і три вольт та виведення напруги п'ять вольт вони використовуються для живлення датчиків або підключення шини живлення макетної плати. ге ен де – це заземлення або земля. Порт ге ен де є на кожній стороні для зручності роботи. Він негативний висновок однополярного джерела живлення, а позитивний – це три і три вольта або п'ять вольт. Він – це вихід та вхід зовнішнього живлення. Його використовують, щоб отримати додатковий струм або подати живлення на інший пристрій без перетворення на п'ять вольт. Так, наприклад, можна підключити драйвер двигуна на дванадцять вольт. Також Arduino можна підключити до живлення від крони або акумулятора блока живлення або павербанка. До тринадцятого контакту безпосередньо підключається вбудований світлодіод. При написанні сигналу High світлодіод загорається, при Low гасне. Послідовний інтерфейс використовується для послідовного приєднання кількох плат або інших мікроконтролерів. Найчастіше під час керування Arduino, якщо потрібно приєднати велику кількість датчиків, а пінів не вистачає, ми використовуємо макетну плату, яка дає нам таку можливість. Підведемо підсумок, а саме розглянемо особливості мікрокомп'ютера Arduino. Мініатюрна конструкція, невисоке енергоспоживання, спеціалізована операційна система, налаштування тільки через персональний комп'ютер, пасивне охолодження, немає рухомих частин, низька ціна порівняно з П К, має стандартний роз'єм, як і на комп'ютері, вміє видавати напругу, вимірювати напругу, проводити обчислення, запам'ятовувати дані, зчитувати дані з датчиків, приймати дані повітря мобільною мережею або Wi-Fi, читання з карти пам'яті або управління датчиками, світлом, звуку і так далі. Ціни ж на набори або плати утримуються на рівні доступного широкому колу користувачів. Ви зможете купити в інтернеті як готові набори Arduino, так і окремі датчики. Зараз же на екрані можна побачити варіанти таких наборів. А якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар та не забудьте підписатися на цей канал.